Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Сьогодні я вас познайомлю з фантастичним світом води. Тож, вперед!
Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Без води неможливе існування рослин, тварин та людей.
А зараз, діти, у мене є цікаві загадки для вас. Спробуйте їх відгадати. Мене частенько просять, ждуть, а тільки покажусь, ховатися почнуть. Що це? Так, це дощ. Хмара сива увесь світ накрила. Правильно, це туман. Вночі спить на землі, а вранці тікає. Що це? Так, роса. Я прозорий і твердий, я не тону у воді, не горю я у вогні. Що це? Так, лід. Дощ, туман, роса, лід. Що це, діти? Так, це все вода. Послухайте вірш про воду.
А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають у річці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Тож, дітки, вода є основою всього живого на землі. Всесвітній день землі води відзначається 22 березня. Що ж таке вода? Це рідина без кольору, смаку, запаху, яка входить до складу всіх живих істот. Вона є в ґрунті і в повітрі. Тож людина не може жити без води та кисню. Треба, дітки, берегти воду.
До води треба ставитися дуже дбайливо, адже питної води на землі не дуже багато. Аби зберегти воду, треба дотримуватись наступних правил. Закривати щільно кран після користування водою, дбати про чистоту водойм, не кидати сміття, Використовувати воду лише за призначенням. Сподіваюсь, що сьогодні ви дізналися багато цікавого про воду. До наступних зустрічей! Бувайте!